Ех, ем, я думаю, що це, мабуть, був, я вже це казала, я повторюю, що це був один із найкращих курсів, які взагалі я коли-небудь проходила. А у мене, у мене багато чого за спиною, і терапевтичного, і коучингового, і, і фасилітаційного, і тренерського, господи, стільки всього. А, але це дійсно була така подорож, коли не хотілося пропускати жодного заняття, навіть коли була хвора і просто смертельно втомлена. От, е, якщо казати про те, що е, змінилося, мені дуже сильно лягла метафора лідер, лідера як садівника. І я всі ці три місяці, поки ми були разом, говорила собі: не поспішай, придивись, ось твої люди, вони ростуть. І не тільки там мої, що в мої, в моєму підпорядкуванні, люди, на яких я впливаю. І я таки хочу педалювати це, я хочу, щоб вони, ну давай же скорее, ти же можеш, я знаю. А, а ні. І треба іноді зупиня... я зупиняла себе і казала: окей, якщо я садівник і це мій сад, то всі ці рослини, вони будуть рости абсолютно в своєму темпі. Я можу лише підходити, говорити, рефлексувати, задавати питання, казати, я розумію, десь відходити, говорити про щось таке і отак побачити людину в її рості і поважати її за те, як швидко вона обирає рости, і як швидко вона може рости, і які її темпи. І це в мене відноситься як до керівників, на яких я впливаю, так і моїх людей. Вони, у мене абсолютний вінігрет в підпорядкуванні. Якщо я комусь скажу, хто у мене в підпорядкуванні, мені скажуть, що це за цирк. От. І вони всі такі різні, і я розумію, як важливо дивитися, що в моєму саду що тільки не росте. І баштан, якісь морковка, і чебуреки ростуть, і, і ще щось, і воно все таке, і щось печене, щось, ну що попало. І, і це такий тумблер, який в мене отак переключа, переключається, але е, оце не поспішай, придивись. І ще одне слово, яке я собі кажу, але це моє власне слово, це люби. От я розумію, що тільки з точки любові я можу почути темп іншої людини. Я можу його відчути, я можу до нього придивитися. Якщо це з точки зору мого егоїзму, типа я должна бути самой звездой большой в этом мире, я їх не почую. Якщо я люблю цю людину, я побачу її в її е, в її справжності, в її живості. І за це, знаєш, Оксана, сьогодні вранці мені, мої люди мені дякували. І я така думаю, ви, ви чого взагалі? Ну, типу, що таке? Що трапилось? І, і, і дякували за те, що я вмію чути, що я вмію і пенділь дати, але так справедливо і тепло. І, і я собі, знаєш, я коли йшла на цей курс, я пам'ятаю нашу співбесіду, я сказала тобі, що для мене цей курс, він в якійсь такій степені відповідь на моє запитання, чи лідер взагалі я. Тому що так вийшло в моєму житті, що на дуже високій посаді мені в кінці сказали, тому що ти не лідер. І це було таке, знаєш, що? Ну, типу, як? Ну, ти багато, я багато років працюю, я багато вкладаюсь, люди кажуть про мій вплив, а тут мені кажуть, ти не лідер просто. І, е, знаєш, це таке дуже референтні люди для мене, тобто важливі в моєму житті люди. І ти знаєш, я зрозуміла, що я можу брати цю інформацію, а можу не брати. І я не хочу брати цієї інформації. Не, не тому, що я глуха, а тому, що е, оцінки інших людей – це лише їхні оцінки. А те, як е, десь я себе відчуваю, як я впливаю на своє життя, як я впливаю на людей, це найголовніше. І чи задоволена я своїм життям? Я своїм життям дуже задоволена. І я вважаю себе щасливою людиною. Я, мене недавно генеральний директор спитав: Юля, ти щаслива? Я кажу, я тотально щаслива. Не дивлячись на війну і на все інше. Я відчуваю себе тотально щасливою людиною. Е, і я дуже вдячна за тестування і за те, що вперше в моєму житті я I-фактор вийшла, бо я думала, що я есочка. Як так? Типа, що воно таке? Що за, що це за freaking chicken? <laughs> Щось таке. І ти знаєш, я тобі хочу сказати, це така сила бути в I-факторі. Блін, це так круто. Це, цей influence внутрішній. Мені подобається в ньому бути, мені подобаються ці зміни, які відбуваються, що бути есочкою десять років і стати I-фактором на одинадцять, ну це вообще. От, тому е, я так, я рада цьому тестуванню. І е, дякую велике за е, слова Насті про те, що взаємодії зі мною люди е, знаходять шлях до себе. Е, мабуть, мені також це відгукується. І я не хочу за це жодних грошей, мені це мені не потрібно. Це якась штука така, от знаєш, Оксана, наче і, і, і колеги, наче це мене кличе. Оце те, що люди знаходять шлях до себе, це те, що вони бачать себе іншими, бачать своє відображення в інших. Це мені не треба за це платити гроші. Мені, знаєш, от як то кажуть, карма гроші за це заплатить, воно кармічно до мене повертається. І я це відчуваю в тому, що відбувається в моєму житті. Якщо я можу бути тією людиною, поряд з якою люди спокійно знаходять свої шляхи і ростуть, то, мабуть, одного разу, коли я сподіваюся, буду я такою старою, старою трошки престарілою психбольною жінкою, років так сто, сто чотири, мені сказали, що я до ста чотирьох доживу. От, я буду точно щасливою в тому, що мені, якщо я буду збирати свої скарби, я скажу, що серед моїх скарбів це, це люди, які знаходили шляхи до себе. І мені, якщо чесно, буде не соромно, не соромно з цим йти до Бога. Якось так.